Так. Це ми з вами зустрічаємося вже після праці знову. Зараз почекаємо Світочки, поїдемо на закупи сразу. Трошки скупитися в E.LECLERC. А завтра, можливо, заїдемо в Бідрюнку. Ну, щоб не все в один день після праці. Е... Так, як ви бачите, ми вже в E.LECLERC. І тут вже готуються до Різдва. Всякі, бачите, забавки. Дивіться, яке мішко прикольне. Хм. Глаза випучив. Так, давайте далі подивимося. Це весь ряд. Всякі хвоїнки світяться. Ну, красиво, дивіться. Це, мабуть, тільки починають. Красиві такі, ну. Не зрозумів, що то, чи кераміка, чи що. Такі ангелочки красиві. О, а скільки цих іграшок ялинкових. О. Кому? Принцесу. Здорові такі. Дивіться, які. Це на якусь здорову ялинку. Дождики. Світочка, тобі нічого не подобається?
Ну, подобається, але це треба щось вибрати.
Ну, у нас маленька ялинка.
Таке. Ну, маленьке, надо.
Ну, маленькі, так, от такі здорові будуть, задужі. Буде виглядати некрасиво.
Грибочки интересненькие.
Угу.
О.
О, з цими, да? М-м, прищепочками, бачите?
Ну, что-то они так слабо держатся.
Ну, бо це сучасне.
Не практично.
А це якісь таке блестяще. Ложи. То нам буде здоров'я. А, де. Для нашої так. Хм? Красиво. Виглядає воно красиво. Так, добре.
Загально ми після праці заїхали за іншим.
Szanowni klienci, zapraszamy Państwa na degustację wędlin na ciepło z firmy Lenpol.
Ну, заодно вам покажемо.
Dziś polecamy Państwu krupniok w cenie dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram oraz kiełbasę.
Добре, пішли ми. Трошки відійшли. Світочки вибрали трошечки такі маленькі от шишечки. Купимо собі. Трошки обновимо до новорічних свят. Там три штучечки. І зараз вам ще покажу, дивіться, які от такі пухки. Такі цікаві і забавки. Це таке як матеріал, як валянки. Добре, побіг. Треба світочку десь шукати, десь вона там. А це ми трошки докупили для кухні, бо я пропалив. Запікав, не пам'ятаю щось, і щось притулився до цього, до тена і пропалив. Отакі світочки вибрала. Добре, е, така тканина може буде не пропалюватися, бо я завжди пропалюю. І купили такий от чайничок для заварки, ми давно хотіли. Дома розпакую вам і покажу. Добре, побігли ми далі. Це ми з вами вже трошки скупилися з м'яска. Бачите, така от перличка, отак воно виглядає. Ми іноді купляємо, воно, е, знаєте, набагато смачніше, ніж е, звичайна курочка. Ну, трошки фаршику купили. Якщо все добре, то зробимо е, голубчики, що то мені хочеться. Ну і тут таке щось. Ну, печінка, желудки і хрещики з індика. Там он трохи, де ми? Отам он купили м'ясо, а тут відділ риби. Ну так підійшов, більш нічого такого цікавого немає. Добре, побіг я шукати Світочку. Так, трошки ми скупилися. Е, зараз будемо йти додому, бо після праці хочеться вже перекусити, ну, пообідати точніше. Да, відпочивати. Ну, може, щось будемо робити, не знаю. Подивимося. Завтра у нас вихідні, чотири дня. Буде чим зайнятися. О, это надо оці от, ось эти печеньки купити. Вон сзади, да, Светочка, надо купити? А то ми доїли у нас все таки. Такі вони е, з більш-менш нормальним складом.
Сюди не нельзя, потому что не
Ну, ми з другим смаком брали, ну, ті сама е, фірма. Добре, зараз, зараз виберемо і підемо до каси. Це я прийшов сюди до такого чунічка, перевірити, скільки коштує камбуча така. Іноді беремо. І зараз тут. І, і, і зараз вам покажу. О, відійшли трошки. Така от машинка стоїть. Зараз люди пройдуть. О, дивіться, джип поставили в магазині. Ну, такий красивий. Виглядає добре. Ладненько, побіг я, а то Светочка мене, мабуть, потеряла там.